Привіт усім! Сьогодні ми відвідаємо останній навчальний корабель офіцерів і матросів бельгійського торгового флоту. На цьому вітрильнику кадети знайомилися з життям на морі. Свій останній рейс корабель здійснив у 1960 році, і зараз Меркатор стоїть на якорі в Остенде. Меркатор – трищогловий баркентин. Це кормова палуба. Тут командир і перший помічник капітана. Штурвал і компас використовувалися, коли корабель був під вітрилами. Меркатор є одним з найшвидших кораблів у своєму роді. У 1950-х роках він успішно брав участь у трьох вітрильних гонках. Його максимальна швидкість становить 13 вузлів або ж 24 км на годину. Це зона для кермування та навігації корабля. Зверніть увагу на зелені та червоні кульки. Обидві кульки мають різну масу. Вони виправляють відхилення між справжньою північчю та магнітною північчю, щоб стрілка компаса вказувала точно на північний полюс. Тож, хто тут за кермом? На таких вітрильниках, як Меркатор, це точно не був офіцер. Рульовим був або матрос, або курсант. Однак завжди був присутнім офіцер, який керував кораблем і стежив за речами. Стосовно рятувальних човнів, то човни ніколи не використовувалися як справжні рятувальні. Їх використовували кадети для навчання веслування та вітрильного спорту. Кожна рятувальна шлюпка могла перевозити до 30 осіб. Їх використовували, щоб зійти на берег, якщо поблизу не було порту або в місцях, де море було недостатньо глибоким. У 1935 році вони були використані для доставки двох відомих статуй з острова Пасхи, Чилі. Зараз ми підемо до камбузу. Ось ми і доходимо до кухонного робочого місця, яке все ще використовується під час певних заходів. Тут на дерев'яному деку чистять картоплю і нарізають м'ясо. Спочатку на цій стороні також були складські приміщення, де зберігалася картопля. Трюм обладнаний холодильником та морозильними установками. Персонал кухні складався не тільки з кухаря. Довгий час у Меркатора також був свій пекар. Пекар зазвичай починав працювати вночі, після того, як кухар роздавав вечерю останній вахті.
Зараз направляємося до радіокімнати. Радист тримав зв'язок з батьківщиною. Він надсилав і отримував повідомлення, наприклад, прогноз погоди. Він також визначав позицію корабля. Коли Меркатор вивели з експлуатації, радіообладнання було знято. Іншими словами, машини, які ми можемо бачити, не є частиною оригінального обладнання. Також тут можна подивитися та почути мову Морзе. І мало хто знає, якщо була можливість встановити візуальний контакт між двома кораблями, які зустрілися, то використовували іншу мову. Називається семафорна абетка. Ось так виглядала уніформа кадета. О, а тут вже працюють, чистять, драють, фарбують палуби. Ну, а ми продовжуємо свій шлях. Зараз ми піднімаємося на передню частину корабля. Тут зберігаються якоря 1125 кг і 1250 кг. Це місце відоме як кадетська колода, тобто місце, де відпочивають курсанти. Біла кругла конструкція називається кабестаном. Використовується для підйому важких предметів. Курсанти вставляли в отвори важелі, відомі як штанги, і їх штовхали, щоб повернути кабестан. Ходячи по колу, вони об'єднували зусилля, щоб підняти якорі. Хто не знає, що це таке біло-червоні труби, то це звичайні вентиляційні отвори, які дозволяють проходити повітрю в кабіну або машинне відділення човна. Адже все герметичне, щоб вода не потрапляла всередину. Також є дзвін, який вдаряли, щоб вказати на час або на погоду, наприклад, протитуманний сигнал. Дзвін також використовувався при підйомі та опусканні якоря. А ще його вважали талісманом удачі. Також потрібно було часто підніматися на щоглу, щоб підвішувати або знімати вітрила, обслуговувати канати, натягувати та таке інше. На щастя, ніхто ніколи не впав, а коли занадто вітряно, то піднімалися з навітряного боку. Це сторона корабля, з якої дме вітер. Тож вітер просто притискав їх до мотузки. Зараз вже настав час огляду різних кімнат. Чесно кажучи, я найбільше чекаю на лікарню, адже вона найнезвичайніша.
До речі, був такий моряк Ван де Санде і був надзвичайно вправним. Коли Меркатор покинув Нью-Йорк у 1953 році, Ван де Санде вирішив показати світові чудову вітрильну справу перед тим, як пройти повз статую Свободи. Він наказав зупинитися, і корабель рушив під повними вітрилами. Багато хто з нас бачив такі кораблі по телевізору, комп'ютеру тощо, але не всі були на ньому, особливо всередині. Стосовно миття та мила. Душові кабінки. Якби всі використовували прісну воду, запаси скоро б закінчилися, тому на борту було спеціальне мило. Цим милом можна миватися солоною водою. Його також використовували для прання білизни, що бригада робила по неділях. Офіцерське житло – місце, де їли і ночували офіцери. Один з офіцерів був майстром вітрил. На борту була велика кількість полотна, і навчання виготовлення вітрил було частиною навчання. Площа під цією кімнатою використовувалася для зберігання легких вітрил, які використовували для плавання в тропіках. Нас ніщо не зупинить подивитися цікавинки, але ми пізніше потім побачили, що тут камери, але нічого страшного. Ми ж нічого не робили. Але мені хотілося б знати одне пояснення, що тут роблять російські словники. Тут без коментарів. І якщо то було офіцерське житло, то тут спальне місце курсантів. Це один із трьох постів, де їли та спали курсанти. Наявний простір використано на повну. Курсанти спали в гамаках. Також столи були складені і підвищені до стелі. Особисті речі зберігалися в камерах схову, розташованих біля входу. Вівтар у кутку був місцем, де капелан проводив недільну службу. У корабля є багато маневрених канатів, вітрил і щогл. Перед першою подорожжю курсанти проводили на борту корабля близько 3 місяців. За цей час вони навчалися розпізнавати всілякі вітрила та мотузки на пам'ять. Також показані інструменти для виготовлення вітрил.
А ось ця кругла штука – це морський якір. Розгортається з носової частини і використовується для утримання носа човна, що дрейфує, від вітру та хвиль, щоб йому було комфортніше плавати по бурхливому морю. Розгортається з корми і використовується для утримання човна прямо під час руху вниз по морю. Окрім того, уповільнюючи човен, коли він мчить вниз по хвилі, це зменшує ймовірність прориву. Також можна використовувати для керування човном, який втратив систему керування. І існують цілі процедури та вказівки стосовно цього процесу, тому це все не так просто. І ось ми дійшли до лікарні. На борту завжди був лікар. Кімната обладнана для проведення операцій, але намагалися її не використовувати. Іноді члену екіпажу, хворого на апендицит, наприклад, виводили на берег, або корабель робив обхід, щоб допомогти матросу з іншого корабля. Також була морська хвороба, звичайно, однак на борту це не вважалося хворобою. І нам також дали таку пораду. Порада. Якщо ви відчуваєте, що вас нудить, робіть це з підвітряного боку, тобто за вітром. Також відвідаємо каюту лікаря. Іноді судно замовляли для спеціальних наукових місій. Наприклад, цей човен повернув ряд видів тварин для наукових установ Бельгії, які раніше не були відкриті. Це завдання виконував перший судовий лікар. Також ми ще побачимо двигун. Як навчальний корабель, Меркатор подолав загальну відстань 525 мільйони 418 тисяч і 5 кілометрів. Це означає, що він проплив навколо світу 15,5 разів. Більше половини цієї відстані, приблизно 57%, було пройдено за допомогою двигуна. Іншими словами, двигун був дуже важливий, коли судно було в морі. Двигун використовувався майже щодня або ставився в режим очікування. Щоразу, коли Меркатор брав участь у вітрильних перегонах, двигун проходив капітальний ремонт. Він був виготовлений в 1931 році за ліцензією від датського двигунобудівника. Ну ось і сам двигун.
До речі, утримувати корабель в чистоті – важка праця. В основному це пов'язано з морською водою. Прибирання, фарбування та миття були звичайними справами та частиною навчання кадетів і матросів. Мити палубу – важка робота. Здається, ніби курсанти використовують щітки, але насправді вони чистять палубу інструментом, який містить піщаник. Вони нишпорять колоду зверху вниз. Це офіцерська їдальня, де офіцери їли і спали. На борту було багато офіцерів. Помічники, перший, четвертий, радист, лікар, старший інженер, старший стюард, капелан і комісар. За життя на борту відповідали офіцери. Вони також забезпечували курсантам теоретичну підготовку. Час від часу Меркатор виконував роль вітрильного посла Бельгії, наприклад, під час Всесвітньої виставки 1939 року в Нью-Йорку. Це одна з причин, чому меблі в цій зоні кращі, ніж на решті корабля. Ну а ось і кімната лікаря, і голова каймана на столі. Дев'ята подорож Меркатора призвела до відкриття семи нових видів риб і ракоподібних. На честь корабля було названо багато видів риб. У цій баночці з формальдегідом зберігся вид, названий на честь першого командира корабля. Першим командиром Меркатора був Ремі Ван де Санде. Він став моряком у 17 років. Він вивчив канати на кількох британських кораблях. Під час Першої світової війни тричі потрапляв у полон, однак йому завжди вдавалося втекти. Після війни швидко дослужився до звання капітана. Сходи мають секретні місця для зберігання. Між другою і третьою сходинкою є засувка. Згідно з легендою, у 1930-х роках це місце використовувалося для приховування таємних поставок алкоголю. До речі, судно стояло на якорі у Фрітауні, Ліберія, коли почалася світова війна. Меркатор щойно покинув Ріо-де-Жанейро і прямував до британського острова Святої Елени. Але через те, що Бельгія так швидко капітулювала, Меркатора там більше не чекали.
Командор Ван де Санде відплив до Анголи, колонії нейтральної країни Португалії. Після цього судно продовжило рух у бік Конго. Після місяців небезпеки перед екіпажем був поставлений вибір, і більшість з них приєдналася до британського флоту. Ну і я вам дуже дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і гарного дня!